Сьогоднішні наші роздуми про молитву. Ісус сам говорить про стійку, про глибоку, про витривалу молитву і прохання до Бога. Сталося так, що один аптекар, вже було дуже пізно і ніч, втомився і заснув. Раз лунає дзвінок у двері, він відчиняє їх, і там сидить маленька дівчинка. Він такий сонний, дивиться, що тобі, дівчинко? Вона простягає пляшку і рецепт і каже: мені потрібні ліки, тому що моя мама дуже хвора, даже помирає, мені дуже швидко потрібні ці ліки. Аптекар бере і готує ці ліки, тому що їх треба було зготувати з їхніх компонентів. Готує, зготувавши, дав дівчинці, вона швидко взяла і побігла. Сонний аптекар, що все трохи сонний, бере рецепт і дивиться, що, о Боже, я вмісто одного компоненту поставив інший, тому що на столі стояли компоненти, і він бачив. О Боже, я не то поставив, це даже може вбити ту жінку. Злякавшись, вибігає на вулицю, але нікого немає. Ніч, тихо, і нікого немає. Не знає, що робити аптекар, і сідає у своїй відчані і починає молитися. Боже, Боже, я не хотів цього, Боже, допоможи, допоможи цій жінці, допоможи цій дитині. І почав молитися щиро, щиро, як ніколи. Даже в сльозах був, що трапиться, що він наробив. Але він так щиро молився, що не тільки сльози були, а його серце було дуже-дуже відкрите і щире. І раз знову дзвінок у двері, відчиняє двері, і стоїть дівчинка. Аптекар дивиться на дівчинку, дівчинка каже: вибачайте, я спіткнулася і розбила пляшку. У мене немає більше грошей, але моїй мамі потрібні ліки. Цей аптекар вмить зрозумів все. Його молитва почута, сила молитви неймовірна, якщо ми в сльозах і щиро серця молимось. Про це говорить Ісус. Якщо ви щиро молитеся безустанно, Отець вас Небесний послухає, послухає. І так вчинить, як ви навіть не думаєте.
Може, наші прохання такі, які доходять до неба, але Бог не так їх відновить, не так їх зробить, тому що Він саме краще знає, як нас спасти, як нам дати допомогу. Вірмо в силу молитви, вірмо в Бога і Його доброту. Амінь.